Вас вітаю у каналу Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу D, яка має сферичну форму діаметром 8 мм, з хвостовком діаметром 6 мм. Борфрези типу D ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфриза використовується для зачистки деталі від залишків зварки облою чи ржі. Борфреза складається з двох частин з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має сферичну форму та перехрестну на що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Чає, діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріплються між собою робочі частини та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфреза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика 6 мм, діаметр ріжучої частини 8 мм, довжина ріжучої частини 7 мм, загальна довжина борфрези 55 мм. Така борфреза – це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам деталі або отворам. Перехресна насічка на твердосплавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструменти такого типу встановлюють у ручний інструмент типу дрелі або пневмашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті овшнкрапочкавізкрапочки.ю, де ви можете також формити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку роботу будь-який куточок. України. З нами швидко, надійно та якісно.